Привіт! Сьогодні поговоримо про дуже важливу річ – мастильну рідину для вашого генератора. Як підібрати мастило, як залити його в генератор та як часто робити заміну. Перше і найголовніше, пам'ятайте, заборонено використовувати генератор без мастила. Відсутність мастильної рідини в системі призведе до надмірного тертя рухомих елементів двигуна і швидкого виходу їх з ладу. З заводу такі пристрої постачаються без мастила, тож перед першим запуском обов'язково залийте його в картер. Зробити це просто. Відкрутіть пробку щуп заливної горловини. Залийте масло в картер. Використовуйте щуп, щоб визначити рівень рідини. Він повинен бути на два-три міліметри нижчий за верхню позначку на щупі. За необхідності долийте або злийте мастило. Міцно закрутіть пробку. Генератор готовий до роботи. Але яке ж мастило вибрати, щоб двигуну було зовсім добре? Це обов'язково повинна бути напівсинтетична рідина. Якщо генератор працює під час помірних температурних умов, використовуйте десять ве сорок або десять ве тридцять. Під час експлуатації при сильних морозах п'ять ве тридцять. Спеціально для власних генераторів ми розробили чотирьохтактне мастило Tatra Garden. Воно відмінно проявляє себе за будь-яких умов та добре захищає чотирьохтактні двигуни від зносу. Не забувайте змінювати рідину за регламентом, а саме кожні п'ятдесят мотогодин. Тоді ваш генератор працюватиме роками та без проблем. Миру вам та до зустрічі в наступних відео.